Об'єднані футболом. Разом сильніші.
От нам розбиратися з цими черговими лякалками і ядерними ракетами допоможе аналітик Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак. Він на зв'язку з нашою студією. Пане Олексію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Росія там тренування, відосики викладає, ось балістична пішла, ужас, ужас, ще якісь речі. Це частина інформаційної, психологічної атаки на е, уми Заходу, чи це реальні ядерні випробування? Ми цього не знаємо, може ви більше скажете.
З моєї точки зору, це спроба Росії довести, що в неї є ядерна зброя, тому що за останні місяці ставлення до Росії як до ядерної держави стало таке зневажливим. Вже ніхто не говорить про червоні лінії, те, що Росія розлютиться, і навіть виникли сумніви, що взагалі в неї щось літає і вибухає, якщо говорити про ядерну зброю. Тому і навіть, навіть експертні такі заяви, що з російського ядерного арсеналу там, дай Бог, десять відсотків боєздатно, ну, але це теж багато, все ж таки, якщо п'ять тисяч боєприпасів, то п'ятсот – це теж багато. Але от таке ставлення до Росії як до другорядної ядерної держави, воно, я думаю, непокоїть, непокоїть Кремль. Вони намагаються довести, що вони ще дуже потужні, і в тих, в тому діалозі між Сполученими Штатами і Китаєм, який починається у тому числі з питань ядерних озброєнь, Росія щось варта. От, я думаю, Росія зараз намагається довести і Сполученим Штатам, і Китаю те, що вона серйозна ядерна потуга.
Так, вони справді, пане Олексію, намагаються довести, там їхні оці сарматмобілі ганяють під американським посольством із муляжами ядерних ракет, намагаючись невідомо кого залякати. Чи водіїв цих автомобілів, чи кого, чи москвичів, не знаю. На сцені кнопки червоні тиснуть їхні супервокалісти. Насправді, оця вся показуха, оці всі історії про тренування, про запуск булави, про те, що начебто він був успішним. Як оці всі речі впливають на ставлення до Росії? Ви на початку сказали, що вже ніхто серйозно їх як ядерну державу не сприймає, але очевидно таки, що десь рахуються, бо навіть ми бачимо оце дуже таке обережне постачання якоїсь трохи потужнішої зброї авіації Україні все рівно залишається.
Так, ризики є, ну, звичайно, не можу сказати, що там немає ядерної зброї, ядерна зброя – це реальність, але, але це не ті об'єми, які можуть дорівнювати Сполученим Штатам. Все ж таки, а, але з іншого боку, ну, якщо я сказав це, якщо кілька сотень ядерних боєприпасів спрацює, то це вже багато. Це вже багато, це можна знищити Україну, звичайно, можна знищити Україну і створити велику екологічну катастрофу в центрі Європи. Тому на це, звичайно, зважають, але все ж таки є розуміння, воно більш-менш звучить, що ну, єдина насправді червона лінія, яка є для постачання зброї Україні, це те, що, що ну, якщо, скажімо, українські війська будуть підходити до Москви, пострілюючи американськими ракетами, то це занадто. Тут ракета може, тут Росія може використати ядерну зброю. Цього ніхто не хоче. Але стріляти атак саме по, по Криму можна, по окупованому Криму. Ну, і, можливо, ну, звичайно, можна, можна стріляти західною зброєю по всій території Конституційної України. Це теж більш-менш розуміється. Але проблема зараз з постачаннями зброї, вона більше пов'язана з тим, що взагалі ставлення до цієї війни, до стратегії, ставлення до України змінюється і виникають інші проблеми, які, ну, не пов'язані з цією червоною лінією російською, а пов'язані з іншими внутрішніми проблемами у Сполучених Штатах і в Європі.
Пане Олексію, дивіться, є два види ідіотизму глобального. Перший ми вже продемонстрували, це, наприклад, знищити свій е, ядерний потенціал, як е, стратегічний, так і тактичний, та ще й передати ядерні боєзапаси історичному ворогу, бо історію України ніхто не переписував. На подаруночок їм ще літаки віддати, і ракети Х п'ятдесят п'ять, щоб їм було чим стріляти по Україні. Це ми продемонстрували. Є другий вид ідіотизму, це от оце два чемоданчика за Путіним носять, як ви знаєте, один ядерний, другий фекальний. А тим часом його дружбан Кім Чен Ин робить демонстративні пуски балістичних ракет з криками на Вашингтон, на Вашингтон, так ніби він русський. І от е, цей ідіотизм має якісь запобіжники, є якийсь е, запобіжник хоча б процесуальний, процедурний, щоб один карлик в Кремлі або другий, оцей північно-корейський, не натиснули раптом по дурості щось і кудись.
Ну, такої гарантії абсолютно не існує. Ідіотизм у світі існує, і, і існують терористи, існують державні терористи. Таке може статись. Але поки живі істоти знаходяться в керівництві Росії і К Н Д Р, вони бояться смерті.
І вони знають, що вони уразливі, вони знають, що ядерна зброя є не тільки у Росії, і якщо вони перейдуть певну межу, а взагалі використання ядерної зброї – це така межа, проти яка не потрібна нікому у світі, окрім ідіотів, то вони можуть опини, ну, опинитися в вразливому ставленні, вони не зможуть далі спокійно жити на цій планеті. От це єдиний, власне, запобіжник, плюс розвідка, яка може вчасно попередити про такі, такі дурні плани.
А оті всі бункери, про які вже багато років говорять, про якісь спеціальні обладнані об'єкти, куди після того, як натиснуть червону кнопочку, вони можуть десь сховатися. Наскільки реальні є такі сценарії, от наскільки е, ви розглядаєте, що, можливо, це відбудеться, ну і теж, звичайно, Захід, партнери наші західні.
Ну, це розглядається, звичайно, на те і виникають нові види е, такої спеціальної зброї, яка може вражати бункери. У Росії є там дуже серйозні підземні споруди, але будь-яка споруда вражається з певною, з певною вирогідністю. Якщо е, там низька вирогідність одного влучення, то десять влучень дають е, високу вирогідність. Тому е, невразливих не існує ніде. Ну і зрештою ми нещодавно чули, як Сполучені Штати надіслали такий сигнал, вони сказали, що вони розробляють новий вид бомби Б шістдесят один за номером тринадцять, кажуть, це версія. От ця версія, яка розробляється, за її параметрами, це якраз така е, бомба, яка може е, руйнувати великі палаци з бункерами під них. От вона для того, для того зроблена. Тому це такий ж політичний меседж, але зрештою ядерна зброя має не тільки ефективність в тому, як вона використовується, а в тому, взагалі в її наявності, в тому, що вона має певний потенціал. І навіть такі меседжі, я думаю, вони можуть розхоложувати, ну, принаймні таких лідерів, як Кім Чен Ын, ну, можливо, і російських.
Як гадаєте, де зараз є більша загроза застосування ядерної зброї? Зі сторони Росії, говорю глобально про цей зовсім не Захід, а такий дуже дрімучий Схід, чи на Близькому Сході, от Сполучені Штати, зокрема, зокрема, Сполучені Штати вже там свій атомний підводний човен тримають як такий сигнал стримування.
Ти про Іран?
Хто, хто може бути менш врівноваженим і не стриматися? Звідки може бути більша загроза?
Ну, звичайно, з боку авторитарних лідерів і диктаторів, які дуже переживають за свою владу. Тут підводний човен, який там є, це переобладнаний човен, він переобладнаний під крилаті ракети, ударні, там немає ядерної зброї на цьому човні. Хоча це був ну, таку частина ядерних сил, і, можливо, вона зараховується як частина ядерних сил, але фактично це ударний човен з крилатими ракетами. Тому там, там аж зовсім немає ніякої загрози з цього боку.